Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 19 жовтня недарма Дуда сказав, що скликатиме польське РНБО. Поляки піднімали авіацію, окупанти били по Україні. В суботу ситуація загострюється щогодини, оскільки ракети і шахеди уже тиждень залітають на територію Польщі. Про що НАТО і поляки мовчать. Другий вибух поблизу Гданська за останні 7 днів. Поляки, ви дійсно бачите ворогів в обличчі українців і не бачите проблеми російських та білоруських ДРГ. Довго влада це приховувати не зможе. Пишуть, що пройде закритий похорон в резиденції Дуди. Не будуть тільки родини загиблих. Гданськ – це польське місто поблизу моря. Росіяни продовжують провокувати польських прикордонників та армійців на кордоні. Сьогодні вночі, вранці та зараз в деяких місцях лунали хлопки. Польські прикордонники, згідно наказу Дуди, відкривають і будуть відкривати вогонь на будь-які провокації з території Білорусі. Втім, основні сили поляків спрямовані на блокування кордонів та контролю за порядком на українському кордоні і аж ніяк не на білоруському. За даними телеграм-каналів, на польських промислових військових об'єктах, заводах, виробництвах виявляють зрадників навіть серед числа власних громадян, які хотіли за великі кошти хоча б тимчасово зупинити виробничу лінію боєприпасів, які робляться для ЗСУ, а також підривати ешелони. Перша така диверсія піде кінець вересня. І ось 2 години тому це так і виявилося знову. Один із ешелонів з військовою технікою накрили. Пошкодження незначні, як і минулого разу, але факт залишається фактом. А ситуація з кожним днем все більш напружена. Польський кордон укріплюється, створюється велика кількість укріпрайонів, а також стягуються додаткові війська. Загально вже понад 29 загиблих військових поляків через ситуацію на кордоні. У той же час до МЗС Польщі 2 години тому викликано тимчасово повіреного у справах Білорусі у Варшаві, якому доручено ноту протесту в приводу провокації на спільному кордоні. У ноті Варшава вимагає від Мінська встановлення і видачі Польщі особи, причетної до смерті польського військового, який нещодавно отримав важке поранення ножем під час несення служби на польсько-білоруському кордоні. У зв'язку з трагічними подіями на польсько-білоруському кордоні, які призвели до загибелі польського військового на службі, МЗС викликало тимчасово повіреного у справах Республіки Білорусь Олексія Понкратенка. У переданій йому ноті протесту Польща рішуче вимагає припинити провокації на польсько-білоруському кордоні та організацію міграційного руху. Йдеться у повідомленні. Як зазначається, у зв'язку з цим, що злочин стався на польському боці кордону, а також у зв'язку з розслідуванням, яке проводить прокуратура МЗС Республіки Польща, також вимагає встановлення особи та екстрадиції підозрюваного у вбивстві громадянина Польщі. У Польщі помер військовий, який декілька днів тому був поранений ножем нелегальним мігрантом, який намагався потрапити до Польщі з території Білорусі. Це приховати полякам не вдалося. А от постійні вибухи вони списують на аварії. Чому ж боїтесь офіційно це визнати? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.